Да, хочу на 2 хвилини більше сексом займатися.
Форму привести.
<laughs> Та ні, ну я теж.
Щоб займатися рівно 2 хвилини 15 секунд.
4, 4, щоб було 4.
Так.
Ні, якщо мене теж дивиться молодіж, ну, найкраще, що ви можете зробити для себе, це підтримувати хоч якусь спортивну діяльність свого тіла. Бо я дуже довго забивав і дуже важко, я на майже там, ну, 8 місяців займаюсь. І якщо б я в 23 займався так 8 місяців, я б вже просто був роздутий весь в мишцях. А зараз через те, що я до 29 там, ну, іноді щось футбольчик бігав і майже все там дуже в такому негарному стані, і дуже треба багато сил, щоб все це приводити. Ну, що я намагаюся робити, звісно, є там правтики, як умовно в турі дуже важко тримати, там, вести правильний графік, ну, от таке.
До речі, тему спорту продовжуючи, не можу оминути тему футболу.
Бо я його дивився все своє, і все своє, і все своє свідоме життя я дивився Роналду, ну, тобто і я дивився, як людина мінялась.
Тобі було 8.
Месі все життя грав однаково. А Роналду набагато для мене більш був до 24 в Манчестері, поки він не перейшов в Реал, це був просто правий-лівий півзахисник з купою прикольних фінтів, які не супер багато що дають, але ти дивишся по телеку і просто вау, какой ти крутой! Ну, типа, що, вот это просто, вот эти танці, типа, короче. Потім він модернізувався, що він був фланговий півзахисник, але вже забиваючи по 30 голів за свій останній сезон Манчестер, типу, з вбиваннями, з суперударами, з пушками, типу, і при тому все це залишилось. Типу. І потім він переходить в Реал і вже стає не півзахисником, а лівим нападником. А все одно Месі завжди був прям нападником, відтягнутим правим. А це був він і півзахисник, і він трохи дає менше фінтів, але трохи вже набагато більше забиває правильних ривків.